В Україні стартували зйомки нового сезону освітньо-розважального тревел-шоу «КоледжCheck». Мета проєкту – продемонструвати важливість і переваги професійно-технічної освіти. Для зйомок першого випуску автори проєкту обрали Суми.
От ми зараз в машинобудівному, а ви знали, що тут є і комп'ютерні технології? Ну, я сподіваюся, знали. Тому коледжі це набагато глибше, цікавіше.
Ми вже зняли універ і більшість продемонстрували, і ми подумали, чого зараз дійсно не вистачає в Україні, і такого формату не було. І ми зрозуміли, що якраз таки людей, які могли би працювати і яких дуже потребує зараз держава, їх найкраще вивчають в коледжах, тому ми прийшли до того, що змінимо трошки нашу рубрику «Універчик» на коледжчик.
Автори вирішили змінити склад ведучих. Тепер до кожного випуску долучиться новий блогер або блогерка, які за допомогою соціальних мереж будуть розповідати про навчальні заклади, про їх потенціал та особливості освітнього процесу.
Я маю показати молодій аудиторії, що коледжі – це круто, що розвіяти стереотипи про коледжі, які існують, а їх насправді негативних є дуже багато, і показати, наскільки круто вчитися на різних професіях.
Розвиток професійно-технічної освіти і коледжів – один з пріоритетів, про які сьогодні говорять у Міністерстві освіти і науки України. Автори проєкту говорять, таким чином хочуть підтримати цю думку і показати, в нашій країні є попит на фахівців робітничих спеціальностей.
Для них роботи дуже багато. Мало того, вона зараз затребувана і вона класно оплачується. Тому я намагаюся пояснити батькам, що якщо ваша дитина хоче піти в коледж і знає куди, знає навіщо, ким вона буде, то може не треба і заважати, а треба прислухатися.
Загалом у новому сезоні буде шість випусків.
В Сумах взяли е, машинобудівний, е, далі в Івано-Франківську у нас буде медичний коледж. А потім у нас буде коледж там, е, там різнофаховий, з, де ми можемо показати людей, які там працюють в будівництві, наприклад. А у нас буде поліцейська академія. Справжня поліцейська академія. Ми покажемо, що можна працювати в патрульній поліції після коледжу.
Перший випуск проєкту вийде тринадцятого червня. Новини С Т С.